Робиш невеличкий ремонт мототрактора і знаходиш все більше і більше поломок. Ступиця лопнута ось. А щось тут вал ходить. Зробив я шайбу. Ось два з половиною міліметрів товщина. Все. Ці можна викручувати і ставити інші болти. Так, збив я ось цей вижимний підшипник. Він зовсім там теліпається. Буду ставити ось цей. Він більший. Так, ось додатково ще помазав. Ось взяв шприца плоскогубцями. Трохи сплюснув таку його. Сюди понатикував, повидавлював. Буду ставити. Не стає сюди. Трохи-трохи не, не хватає. Затирає оцією боковинкою. Сюди виточив ось шайбочку таку два міліметри. Поставлю. І тоді поставлю ось цей вижимний. Щас наб'ю. Все, я набив. Тепер все гарно. Зазор є тут два міліметри. І нічого в мене з цими підшипниками не вийшло. Чи з цим підшипником вижимним. Що я купляв райдер. Він більший. Ось рідний його. Рідного шістдесят шість і три десятих. Ось цього шістдесят дев'ять і вісім. Майже сімдесят. Ширший він три міліметри, а ці три міліметри багато грають ролі. Так як цей підшипник ось стає, він тут проходить біля ось цих вух.
А цей підшипник не стає і при вижимі впирається в вуха. От така біда. Ще й таке може бути. А як же ж тоді вазовські ставляють жигульовські? Не знаю, буду шукати щось інше. Треба підбирати. І прийшла ще одна посилочка. Я вже її розрізав, але не витягував. Вижимний підшипник. Накладна, підшипник і кришка щеплення я виписував. Як я вже говорив, це мені не підійшло. Впирається в вуха. Так. Ось ця кришка. У мене, а де моя кришка? Бо моя кришка тут ось лопнута. Я її викину. Поставлю цю. Так. Прийшов ось такий міні-трактор. Підшипник. Ну, цей підшипник такий, як той попередній. Так. Я його теж, він вроді там помазаний. Гарно крутиться. Не знаю, надовго він, надовго його вистачить, але я ще трохи попробую туди додати мазути цієї.
Так, тугенько туди носиком і трохи щось попаде туди, щось не попаде, витру. Де він цей? Цей зіб'ю. Шайба мені не пригодилася, та зіб'ю і поставлю ось цей. Цей добре проходить. Так що не знаю, ставлять, можливо, в когось оці відливки не мішають. Можливо, дужче лапки наварюють, щоб вони виступали. У мене так. Так, вижимний поставив. Під'єднав пружинки, щоб назад відтягувало. Так, все. Ставлю щеплення. Опа! Треба якусь швидкість включити. О! Все, стоїть на місці. Шайба. Гайка. Зараз зажму добряче.
І ступицю я поставив. Ось міцно зажав. Потім буду контролювати, як їздити, щоб не лопнуло ось тут. Позакручував шпильки. Все крутиться. Буду ставити колесо. Тут зашплінтував. Ось відрегулюю щеплення. Показувати вже не буду, як регулювати. Там в інтернеті повно відео, бо тут і немає як туди доступу. Поставлю ковпачок ось цей новий, що прийшов. Накину ремені. Все ж таки розкажу, як я регулюю щеплення. Можливо, комусь буде в пригоді. Я регулюю без щупів, без нічого. Ось ці болти, де регулюється, не фокусується. Ну, три болти, які стягують і лапки регулюються. Вижимні. На М вісім. Крок різьби одна ціла двадцять п'ять сотих міліметрів. одна ціла двадцять п'ять сотих. Я гайкою зажимаю, поки лапка не почне торкатися до вижимного підшипника і почне його чиркати. І потім викручую на одну третю оберта гайки. Ну, це виходить десь нуль цілих чотири десятих. Можливо, комусь цей зазор буде великий, можливо, малий, не знаю. Я так регулюю. І в мене виходить педаль, десь бере щеплення, десь посередині. Ось так. Так що, якщо буде низько чи високо, я ще трошки можу там гайкою сюди-туди крутнути. І вижимним не ганяє, і щеплення нормальне. Так що користуйтеся таким методом. Можливо, хтось на щуп хоче, а я так без щупа, без нічого. Так, склав я ось маточину цю поставив, проставку цю поставив, бо в мене колесо стоїть ось сюди. Якщо я буду ставити його сюди, то воно буде впиратися. У мене диск на п'ятнадцять стоїть.
Із якоїсь іномарки. Ну все, ремонт закінчений. Колись виїду вже ту сторону, поміняю болти на маточині. А так поки що все. Ставте палець вгору, кому подобається, вниз, кому не подобається. Пишіть чому. До наступних відео.